Давайте включимо камери, щоб один одного бачити.
Учасникам вмикнути камери потрібно, так?
По можливості.
Так, я зашел сам. Оп.
Так, ну що, тоді починати, правильно? Давайте, у нас є дуже шановні люди, які допомагали всьому цьому, і давайте дамо їм слово. Вони скажуть, що вони отримали, що вони і якісь напутствуючі вам слова, так сказати, в путь вам. Окей? Давайте. Даш, можеш почати?
Так, хвилиночку. Так, мене видно, мене чути?
Видно.
Так, всім привіт. <laughs> Я сьогодні вперше ввімкнула камеру. Мене звуть Дар'я Нишпорська, я сьогодні представляю Вінницьку IT-асоціацію. Це наразі 18 найбільших компаній, які є у нас в Вінниці, і деякі з них вчора перед вами також виступали. Перш за все, я хочу вам усім подякувати, тому що ви зробили, на мою думку, колосальну роботу за 2 дні. І зважаючи на складну ситуацію на ринку, яка зараз стається, ви обрали шлях не просто змиритися і сумувати, так, з тим, що зараз там складнощі на ринку кадрів тощо, а ви обрали шлях підняти цю проблему і шукати якісь рішення, і зі своєї точки зору ви також дали нам багато матеріалу на подумати, розповіли про свої болі і про те, як би ви хотіли, щоб і роботодавці вас, власне, бачили, і про те, як нам покращувати цей ринок, власне, чим ми і займаємося всі ці роки.
Хочу від вас одного, це пообіцяйте, що на цьому хакатоні, яке б рішення не було саме для вашої команди, ви не зупинитесь на своїй ідеї, а будете продовжувати досліджувати ринок, збирати якісь робочі групи, долучатися, ходити на заходи, спілкуватися з людьми, знаходити однодумців. І врешті-решт, я дуже сподіваюся, що більшість з вас сформує дійсно потужні такі команди, які зрештою стануть повноцінними стартапами, а зі стартапів переростуть в великі функціонуючі компанії, тому що підприємців саме ми цінуємо найбільше. Сподіваюся, що сьогодні переможуть гідні. Проте усі ви за ці 2 дні, попри всі результати, які можуть бути сьогодні, ви працювали з менторами, ви формували ідеї, ви комунікували, ви відточили багато навичок презентації, думали над тим, як краще подати, аналізували ринки тощо. І ви насправді прокачали досить багато таких скілів, які потрібні саме для IT-спеціалістів в наш час. Звернула увагу також на ті такі, скажімо так, тренди, які ви здебільшого представляли. Це якраз таки пошук роботи, це взаємодія зі штучним інтелектом, що наразі актуально. Я дуже рада, що ви слідкуєте за цими трендами. Отже, я передаватиму слово наступному сьогодні спікеру і бажаю усім вдалих цих вихідних і піти святкувати таку свою перемогу в плані того, що ви взяли участь в такому хакатоні і заявили про себе на великий загал. Всім дякую.
Дякую тобі, Даш, за напутствуючі слова. Павло Романюк, можеш, будь ласка, також дещо сказати?
Буквально пару слов. Ви фантастичні. Я набрався натхнення, дивлячись на те, як ви працюєте. <clears throat> Це було щось неймовірне. Я сподіваюся, що цей захід надихнув вас так само, як і мене. Я сподіваюся, що в майбутньому нам вийде нагода пересіктись. Удачі вам всім. Дякую вам.
Дякую.
Дякую тобі. Борис Могила, будь ласка.
Так, Боря, може, не приєднався. Не вліз в соточку. От тобі і ті сотні, да? Олександр Тарасов, будь ласка.
Так, я тут. Всім ще раз привіт. Дуже дякую вам за можливість прийняти участь в такому хакатоні. Це цікавий experience і для вас, і, в принципі, для мене, як для судді. От, тема, яка була, ну, яка розкривалася вами на цьому хакатоні, вона дійсно дуже актуальна, тому що у нас зараз такий трішки хиткий ринок, в принципі, IT. Це реально видно, я бачу і локально у нас по місту, і по нашій країні. Вот, і чисто, ну, моя суб'єктивна думка, мені дуже сподобались проекти і ваші точки зору, і контексти, які ви старались в ньому розкрити. Тому що, в принципі, для джуна дуже багато таких моментів, які сьогодні ви презентували, вони є болючими. Бо, в принципі, за декілька років, скільки я проводжу інтерв'ю, я сам безпосередньо стикався з такими моментами і в плані софт-скілів, і хард-скілів, що, як сказати, людині на перших цих степах трішки тяжкувато повністю розкрити себе перед HR, технічними спеціалістами, які їх собеседують. От, тому, в принципі, ваші проект – це реально прикольна тема, щоб прокачати ці скіли і, ну, якось на всі 100 себе показати і зацікавити, щоб ви виконували якусь роботу, ну і продали свій інтелектуальний труд. В принципі, це все. Дякую вам.
Дякую тобі, Олександр, за те, що виділив час і допоміг все це організувати, налаштувати, посудити. Дуже дякую тобі. Анатолій Моторний, будь ласка.
Привіт. Мене чути?
Так.
Мене чути, мене видно. <clears throat> Дякую за цікавий хакатон. Мені дуже сподобалось <clears throat> прийняти участь. Досить цікаві теми. Команди молодці. Більшість команд дуже гарно підготувалися і презентували свої результати, за що їм окрема подяка. Бажаю вам продовжувати в тому ж дусі і разом з командою пробувати будувати якісь проекти, щоб це було не самостійні якісь спроби, а все-таки якісь командні рішення, тому що <clears throat> в реальній роботі ми працюємо командами, і команда – це така одиниця, яка може досягнути якогось результату, виконати поставлену ціль і виконати або якийсь проект, або замовлення, і відповідно <clears throat> саме команда оцінюється власниками бізнесу як та одиниця, яка може принести свій вклад і розбудувати продукт або якийсь проект. Тому <clears throat> було дуже круто, мені сподобалося. Всім дякую.
Тобі дякую. Ти дуже так сильно потужну суддівську команду посилив і дав дуже багато фідбеків, які ми наступного разу покращимо. <clears throat> Так, Мар'яна попросила, в неї не вийде, на жаль. Віталій, прошу. Зараз я замічу.
Так, доброго дня всім ще раз. Хочу подякувати всім учасникам, всім командам, менторам, суддям та організаторам цього заходу. Була зроблена дуже велика робота, тому щиро всім дякую. І це дуже гарний досвід, який ми набули і якого набули учасники. Мені випала честь оголосити результати по командам школи хакерів. Тому не буду довго затягувати і перейдемо до визначення місць. Отже, почесне третє місце в нас поділили дві команди між собою. Це команда Hack 2 з проектом Марафон та команда WonderDev з плагіном, розширенням для браузеру по створенню резюме. Вітаю вас, ви молодці. Так, вітаємо вас оплесками. Ви молодці. Продовжуйте розвивати ваші проекти, вони цікаві і мають право на життя. Якщо ви будете працювати над цим, то в майбутньому ви досягнете успіху. Друге місце зайняла команда Hack 3 з проектом Freelance Up. Вітаємо їх. Ви також молодці. Цікавий проект, цікава задумка. Розвивайте її. І почесне перше місце зайняла команда Hack 1 з проектом JWork.
Ви переможці серед команд хакерів. Ми всі вас вітаємо. Ви дуже великі молодці. На думку суддів, це була найцікавіша ідея та реалізація проекту. Від себе хочу додати, що решта команд, не розчаровуйтесь. Ви також молодці і ви гарно попрацювали, але в деяких моментах вам трішки не хватило. Десь комусь по презентації, десь комусь по реалізації. Не розчаровуйтеся, не опускайте руки, працюйте над собою, працюйте над своїми скілами, і все буде добре. Мабуть, все від мене. Ще раз хочу всім подякувати та передам слово Олександру.
Дякую, Віталік. Вітаю команди, що досягли таких речей. І це насправді дуже, дуже, дуже круто, коли маленькі дітки по років 15-16 роблять якісь круті, цікаві ідеї. Ну, сподіваюся, що ви їх не закинете, що ви їх далі будете розвивати, і, можливо, ми їх в академії далі будемо проробляти і з ними працювати, якщо захочете. Так, у нас тут зараз буде оголошення по дорослим, да? Але перед тим я би хотів сказати вам, що взагалі робиться на ринку. Дуже коротко, буквально пару тезисів. Всі знають, що да, зараз дуже важко знайти джуну роботу, тому що дуже стало багато джунів, і ви самі розумієте. Але це і робить для вас виклики. У нас є декілька проблем, да, для пошуку роботи для джуна. Це перше, це неякісні джуни, які проходять там трьохмісячні курси, і після них кажуть, що вони вже джуни і вони готові до роботи. Не готові, ви самі це зрозумієте. Це перше. І друге, це поява штучного інтелекту. Якщо зараз він ще вас до кінця не торкнувся, то через 2-3 роки він може вас торкнутися дуже сильно. Що це означає? Це означає для вас, що ви маєте в першу чергу бути на порядок вище, ніж інші джуни. І тоді вами можуть зацікавитись взагалі, щоб ви могли бути. Для того, щоб бути на порядок вище, вам потрібен досвід. Да? Для того, щоб отримати досвід, вам потрібні проекти. І такі, як цей хакатон ми проводимо, вам такі проекти потрібно закривати, робити і з ними якби працювати. В ідеалі, коли ви могли прийти на роботу, це приблизно там місяця 3-4 тільки працювати на проекті, це як мінімум на одному. Десь їх має бути принаймні два таких от проєктів такого розміру, щоб от те, що ви задумали, ви маєте його виконати, і тоді ви можете казати, що ви дійсно джун, і з яким можна буде там, не знаю, розмовляти, щоб його брали на роботу. Окей? Тому ваш шлях до IT-сфери тільки починається.
Ви не думайте, що якщо ви десь там щось нахапали і пішли, то ні, зараз воно так не працює. Зараз потрібно ставати на порядок вище, на порядок розумніше, вміти вже, наприклад, користуватися якимись API штучного інтелекту, якісь Python, щоб ви знали connection и там до бази даних, це навіть не обговорюється. Розумієте, ви маєте знати свій стек і свої можливості, окей? І бути на порядок вище, <clears throat> ніж інші команди, ніж інші джуни, вибачте. Так, перейдемо до переможців. Тобто в нас, ну, насправді було дуже важко, тому що тут, якщо подивитися, то там розрив перших п'ять, вони ну, просто поклалися, скажімо так, 15 балів між ними розрив. Да? Тобто в нас є максимальний бал, да? Візьмемо там 250 і візьмемо перша п'ятірка, це було 250 і 200, 235. Да? Тобто це ось так воно навіть лізло. А якщо сказати за 6, то це там 20 тільки пунктів. Тому дуже було важко насправді обирати серед вас. Всі молодці, всі круті, але давайте будемо відмічати, хто ж був все ж таки найкращий, і будемо їх вітати. Перше, це в нас третє місце зробила команда, яка дуже-дуже потужну і цікаву ідею видала. Це в нас Кар'єр Бустер. Давайте привітаємо їх. Молодці. Є хтось з Кар'єр Бустера?
Так, є ми.
Так, є.
Так, молодці. Дуже вам дякую за ідею і дуже круто реалізували, презентували.
Дякую.
Але є над чим працювати. Ми це окремо будемо фідбеки ставити кожній команді. Друга команда — це Perfect Newbies. Давайте їх привітаємо. Є тут представники команди Perfect Newbies?
Так, є.
Да, є.
Молодці.
Дякую.
Да. Молодці, ви дуже добре попрацювали і дуже добре зробили свою роботу.
Дякую.
Молодці. І перше місце беззаперечне. Якщо друге, третє було ще сперечання, то перше місце беззаперечне за саму ідею, просто за ідею, тому що виконати її буде досить важко з тими знаннями, які у вас зараз є. І це доволі такий важкий проект. Це ККД. Вітаю! Молодці!
Є представники команди?
Так, є.
Так, є.
Так, є.
Молодці. Ще раз повторюю, сама задумка дуже крута. Якщо ви далі будете її продовжувати і далі її зробите, то, як каже мій один знайомий, це може бути мільярдна компанія. Окей?
Дякую.
Все, дуже дякую, молодці всі. І дякую за цих 2 дні. Всі інші учасники, насправді, я думаю, що кожен з вас за цих 2 дні отримав набагато більше, ніж він отримав би просто в спокійному режимі. Цих 2 дні просто мобілізували вас, і ви мали за цих 2 дні відчути те, що ви робите тижнями, можна зробити за день, а можна і за півдня, правильно ж? Тому для всіх це етап навіть не саме головне, як тут там кажуть, перемога, да, а участь. Але це насправді от в цьому кейсі це так воно і є насправді. Не засмучуйтесь, взагалі не засмучуйтесь. Нам має що аналізувати і з чим працювати далі. Окей? Це не останній наш хакатон, так що далі, далі буде краще. Окей? Я передам слово Роману, і Роман вже закінчить всю цю презентацію.
Добрий день всім.
Хочу себе бачити, да?
Так, хочу себе бачити.
Милуватися. Ось так.
Першим ділом хочу всім подякувати за участь, особливо тим, хто не спав цієї ночі і працював над проектом. Як ви вже зрозуміли по відгуках суддів, менторів, досить було багато цікавих ідей і цікавих рішень, і цікавих підходів. На чому я хочу зупинитися, що ми, точніше, не зупинитися, так? Що ми не зупинимося в проведенні такого типу заходів, да, оскільки все, що ми робимо, да, в Вінницькій IT академії, це все направлено на те, щоб наповнити IT-індустрію адекватними професійними людьми, да, які адекватні ринку, які конкурентно спроможні, а не і які можуть своєю вже присутністю в IT-індустрії покращувати саму цю індустрію. <clears throat> Крім цього, тому найближчим часом ми знову вийдемо на схожий захід. Я думаю, що це буде десь приблизно такі заходи ми будемо проводити мінімум один раз в півроку або, можливо, щоквартально. І крім того, ми зараз не буду відкривати таємницю, але Плануємо кілька великих масштабних всеукраїнських заходів, спрямованих на працевлаштування людей в IT-індустрії. І от з цією курйозною ситуацією, що Zoom пускає 100 людей, да, назва одного із нашого проекту так і буде називатися «Українська айтішна сотня». В чому його суть, ви знаєте пізніше. Тому хочу всім подякувати. І якщо в команд, які зайняли перше, друге, третє місце, є пару слів, щоб розказати про свої враження від цього хакатону, я б хотів би попросити висловити свої враження.
Давай спочатку третє.
Третє місце дорослі можна?
Так, будь ласка.
Я хочу сказати вам спасибі всім, хто приймав участь, особливо за свою команду, за менторів, які нам допомагали. Я навчаюся в академії не так давно, але той досвід, який я отримала за ці 24 години, був для мене дуже-дуже цінним. І я хочу вам подякувати за можливість відчути себе хоч трішечки, але справжнім айтішником. Дякую вам велике.
Ще хтось бажає з команд, які отримали призові місця, сказати пару слів?
Так, можна?
Так, будь ласка, хто ви?
Да, також хочу подякувати. Дуже-дуже крутий захід. Реально дуже багато досвіду, навіть неочікуваного, можна сказати. Багато отримали для себе якихось висновків, куди потрібно рухатись, що прокачувати. І причому не тільки хард-скіли, а й софт-скіли. Як краще керувати командою, цей процес, ну, взагалі дуже-дуже круто, дуже дякую.
І вам теж дякую. Хто ще хоче?
Команда ККД. Теж всім дякую організаторам, менторам, суддям за цю надану можливість. І я дуже рада, і думаю, так само, як і моя команда, що ми долучилися до цього заходу. І ці 2 дні точно показали, що нам потрібно прокачати, які hard, soft скіли. Цей захід дуже добре показав. Дякую. Можливо, ще хтось з моєї команди хотів сказати дещо. Дякую всім організаторам ще раз.
Так. Добре, дякую тоді всім. Всі учасники і організатори, ментори, судді отримають електронні дипломи <laughs> учасника хакатону. І вони вам прийдуть в особистий кабінет на нашій платформі INTITA. А команди переможці отримають призи. Не віртуальні, а реальні. І ми вас знайдемо і вам їх вручимо.
Ми вас знайдемо.
<laughs> Всім гарного завершення цього тижня і відсвяткуйте сьогодні обов'язково всі свою маленьку перемогу над собою. Дякую.
Дякую.
Ура, дякуємо.
Дякуємо.
Спасибі вам.
Дякуємо.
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 На все добре.
Так, молодці.